Вітаю, дорогі глядачі. Вже доволі довго триває конфлікт Азербайджану та Московії, який, по суті, почала остання через свою відірваність від реальності. Кремлівські стратегії сподівалися, що їх задній двір на Кавказі в особі Грузії, Вірменії та Азербайджану став стабільним оплотом. І от Грузія вже нарешті повернулася, і всі три будуть тепер знову у фарватері політики Кремля. Але не так то й тут виходить. Війна в Україні вже дуже багато карт сплутала Кремлю. Самі винні, самі почали і самі тепер втрачають свої периферії. Те, що вони визначили як військову пригоду на сімдесят дві години, завершилося вже трирічною повномасштабною м'ясорубкою, де вже мільйони ваньок переселилися два метри під землею. І це, само собою, вже спричинило значні геополітичні втрати, які ми вже можемо спостерігати. Мабуть, вартує почати з подачі султана Ердогана. Трамп добив московський вплив на Вірменію та Азербайджан. У цю суботу Трамп став медіатором та гарантом мирної угоди між Баку і Єреваном. Текст документу, що складався з сімнадцяти пунктів, поки залишається конфіденційним, але вже відомо, що він передбачає взаємне визнання суверенітету і територіальної цілісності, розвиток економічної співпраці та створення транзитного маршруту через Зангезурський коридор, який з'єднає основну територію Азербайджану з Нахічеванням. Звісно, що цей маршрут отримав доволі марнославну назву «Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Але якби це було, це стало крахом впливу Кремля на ці країни. А враховуючи, що в обох країнах ростуть антимосковські настрої, то навіть якщо війна зупиниться доволі швидко, вплив навряд чи вдасться відновити. Мається на увазі окупаційні дії московитів щодо України зупиняться. Якщо у Вірменії ще залишилося важелі Кремля, то от найбільшою загрозою став, звісно, Азербайджан. Алієв вже двадцять років будовує нову азербайджанську державу. Звісно, по-різному можна до цього ставитися, там є авторитарні нахили і все, що хочеш, але е, факт, що нафтову ренту він справді використовує для того, аби робити свою країну сильнішу. У цьому йому допомагає Ердоган з його пантюркськими амбіціями, а також вміння лавірувати між різними гравцями. Зокрема, це дружні стосунки з Ізраїлем, які багато технологій теж передали. Війна в Україні відкрила вікно можливостей для Баку. Зараз ця каспійська країна може спробувати вийти на ринки Є С, і високоякісна каспійська нафта може видавити московські аналоги. В одному з наших попередніх відео ми вже говорили про ці плани Азербайджану, а також про те, чому він побив горщику з Кремлем. І, до речі, не тільки нафта, а й газ може піти. І не тільки з Азербайджану. Азербайджан може стати ще й транзитом для інших країн, що дуже невигідно Кремлю. Зрозуміло, що Азербайджан зараз помалу перетворюється на ціль для С В О, і це розуміють обидві сторони. Крім цього, Кремль не хоче, щоб його замінили з ласого європейського ринку енергоресурсів. Але почати ще одну війну поки що Кремль не може.
Розмах поки що ресурсів не той, тому була вибрана гібридна стратегія. Вночі восьмого серпня двадцять п'ятого року Москвою було здійснено удар п'яти дронів типу «Шахед» по нафтобазі азербайджанської нафтової компанії «Сокар» в Одеській області, через що виникла пожежа. Також пошкоджено трубопровід дизельного пального. Нещодавно було здійснено удар по газорозподільній станції «Орлівка», яка розташована неподалік від кордону з Румунією. Ця станція є важливим елементом трансбалканського газопроводу, через який планується прокачувати азербайджанську газу в Україну. Крім цього, сам Азербайджан має контракти з постачання газу Україні. А нам це потрібно в холодні пори року. І це вже був доволі яскравий сигнал. Кремль показує, що хоче, і знищує можливості Азербайджану до заміщення московських ресурсів. І в Баку це мали зрозуміти, і зрозуміли чітко і ясно. Зазвичай у таких ситуаціях є два варіанти: піти на поступки Кремлю, прогнутися і сподіватися на домовленість, і підняти ставки, і показати, що відповідь буде теж болючою. Як бачимо, в останній час Азербайджан йде по другому сценарію. Алієв відчуває не тільки власну силу, а й покровительство султана Ердогана і гарні стосунки з Сполученими Штатами Америки. А ось і от останні фактори, о, як допомагають Кремлю в певних аспектах, особливо Туреччину, тому що товаришам з Кремля треба хоч трошки якось торгувати, і Туреччина тут грає дуже велику роль, і важко буде, знаєте, тиснути на Туреччину вже, якщо не на Азербайджан, і просити Туреччину купляти нафту. Так. Але Алієв ще може розігра-, розіграти теж ряд карт. Зразу після ударів по інфраструктурі Сокару Азербайджан виділив два мільйони доларів для надання гуманітарної допомоги Україні. Кошти з резервного фонду Азербайджану буде виділено Міністерству енергетики України. Вони будуть спрямовані на закупівлю та відновлення електрообладнання. До цього тут слід нагадати, що гуманітарна допомога з Азербайджану вже перевищила сорок мільйонів доларів. Звісно, сума не надзвичайно велика на фоні партнерів, але це доволі багато для країни, яка є в зоні інтересу Кремля. Ну, тобто, точніше, Кремль намагається залишати там, а вона вже давно не є. Ні Вірменія, ні інша країна по совку до таких масштабів офіційно не доходило. Крім цього, Алієв надавав допомогу у відновленні міста Ірпінь, де жила значна частина азербайджанської діаспори. До речі, зараз саме той час, коли варто подумати і про власну фінансову безпеку. Ми рекомендуємо звернути увагу на курс інвестицій в землю. В ньому ви пройдете весь шлях від вибору ділянки до її покупки з підтримкою кваліфікованих експертів. Чому слід звернути увагу саме на землю? Тому що це твердий актив, який не знецінюється від інфляції так швидко, як гроші та ресурс, точніше потенційно так швидко. І навпаки, який тільки буде зростати в Україні. Наступний потік курсу стартує восьмого вересня, і зараз найкращий час приєднатися, щоб встигнути закріпити за собою місце та отримати ціну першої хвилі. Деталі за посиланням в описі. Інвестуйте в те, що буде цінним завжди.
Цікаво, що до останніх днів Азербайджан не здійснював мілітарних поставок. Алієв казав, що були звернення про продаж зброї, але країна відмовлялася. Зараз все може змінитися. Баку почне розглядати питання про зняття ембарго на постачання озброєння Україні, яке знаходиться у його арсеналі. Такі нахрюки тільки посилюються, чутки, тобто, так? Навіть московські воєнкори мусять хрюкати, що Баку вже розгортає виробництво сто двадцяти двох та сто п'ятдесят п'яти міліметрових артилерійських снарядів для їх подальшого відправлення в Україну. І тут головне, що Алієв не тільки говорив, а й додав справу ще й в цю справу ще й конкретних кроків, бо нам життя необхідні такі боєприпаси. І було б добре, якби це справді було правдою. Але взагалі вже початок певної допомоги чи розмова про це вже добре. Тут слід згадати, що у свій час Україна дуже сильно допомогла Азербайджану із зброєю. Ми були на рівні з такими країнами, як Ізраїль та Туреччина, в рамках військової співпраці. Ще під час першої Карабахської війни Україна продала сто п'ятдесят танків Т п'ятдесят п'ять Азербайджану. Протягом наступних років Баку закуповував українську техніку, Б Т Р три, Стугна, вертольоти та навіть літаки. Тому за давньою традицією борги треба повертати у важкі часи. І ми сподіваємося, що Баку буде послідовним та підтримує нас. Арсенал Азербайджану зможе допомогти нам закрити частину необхідних потреб, і це було б круто на фоні того, які персонажі сидять в Сполучених Штатах. І загалом би добре було би Алієв би гарні свої стосунки з Америкою теж би конвертував пояснення, хто така Росія. Це теж важливо було би і правильно. Розуміємо, що сильно Азербайджан допомагати не може, бо їм там світить чи не СВО в майбутньому часі. Тому це треба дуже сильно про це думати. Тож, дорогі друзі, така от справа. Сподіваємося, що Азербайджан справді стане такою силою на Кавказі, і це важливо. Він показує приклад, що з Москвою можна боротися. А в свою чергу це будуть сигнали. Сигнали на Північний Кавказ. А що ви там сидите? Пора вже, пора вже визначатися. Ви там з вільним Кавказом чи ні взагалі? Чи під Москвою, чи під Кремлем будете сидіти? От це питання важливе. Ну, а вільна Україна потребує допомоги силам оборони. І ось от збір ви можете побачити, де вже п'ятсот сорок тисяч, майже з мільйона. Це дуже такі важ-, важливі дрони, які будуть вражати ворога на дистанції до сорока кілометрів і нести достатньо багато боєкомплекту, аби справді вражати. Нова розробка. Московити давно використовують такий тип безпосередньо е, ураження, а наші сили оборони були в цьому напрямку доволі обмежені. Хоча теж є там свій ряд розробок, але так, що по вісім кілограмів до сорока кілометрів, це справді розширення можливостей для України. Тому підтримайте, це дуже важлива річ, яка компенсує і врівноважить важливий напрямок. Тож, допомагаємо нашим оборонцям. Всім всього найкращого, дорогі друзі, до побачення.